Наша телевізійна програма разом з продюсерським центром «Кадрики» активно підтримує практично усі благодійні заходи, які відбуваються у місті Львові. Тому, коли нас запросили відвідати і ще й виступити на концерті для поранених солдат, ми, звичайно, прийняли запрошення. Бо хто ж, як не ми, своїми дитячими виступами допоможемо підняти настрій захисникам нашої вітчизни.
Мир скоро прийде, і я впевнений, ви скоро всі одужаєте. А ми разом з вами. Я в це вірю.
Душа п'яніє від тебе без вина, без вина. Знайди мене, знайди, впізнай мене, впізнай, ти станеш назавжди моєю, так і знай.
Сьогодні ми з благодійним проєктом «Голос миру» прийшли сюди спеціально, щоб подякувати нашим героям, нашим захисникам. Можливо, трошки їх, щоб вони відійшли від тої буденності, можливо, від того болю, який вони бачили за останні місяці. Тому, хлопці, я особисто і «Голос миру» дякую вам. Видужуйте пошвидше, поправляйтесь, і ми з вами.
Хто казав, що нам судилось у неволі жити? Солов'їна наша мова, пташеня підбите, що лишилась замість волі нам одна морока, загубилась наша доля на шляху широкім.
В концерті «Голос миру» взяли участь артисти, яким не байдужа доля наших захисників. Це співаки-патріоти Тетяна Піскарьова, Аркадій Войтюк, Андрій Заліско, Наталка Карпа, Альона Мусієнко і Олександр Тулінов.
Все файно є, все файно є, все файно є, alright.
Зараз обов'язок кожного артиста, який поважає себе, який поважає свою країну, допомагати своїм людям. Ми аналогічно прості люди, і ми допомагаємо своїм простим людям, які зараз там знаходяться в зоні АТО і тут, в госпіталях. Так що, ну, це мій обов'язок на даний момент. Це саме головне, що є зараз, тому що, ну, я боюся втратити свою землю, я боюся втратити свою рідну мову, а я хочу, щоб це було і це продовжилося і мало початок нової історії. Україна цього вартує.
Марафон «Голос миру» є унікальною благодійною акцією, що об'єднала творчих патріотів для підтримки української армії. Як зазначають організатори, для бійців дуже важлива підтримка, яку надають їм артисти. Тому «Голос миру» продовжуватиме свою місію, доки не настане мир в нашій державі.
Кожного разу відчуття дуже велике хвилювання, по-перше, по-друге, відповідальність, по-третє, всі хлопці, які своїми очима власними бачили те, що вони бачили, до них надзвичайно відповідально знайти той ключик і їх пружину емоційну і психологічну, в якій вони перебувають, розжати, розтиснути її, знаєте. І завдання артиста максимально бути щирим, тому що вони, як ніхто інший на світі, відчувають, коли слова підібрані, коли вони не від серця. Надзвичайно відповідально працювати, бо це дуже вибаглива публіка.
У стінах Львівського військового госпіталю запанувала атмосфера свята, радості, підтримки і найщиріших емоцій. Благодійна організація «Голос миру» створила незабутнє свято для поранених солдат.
Хочу пожелать света бесконечного мира всем. Как вас зовут? Игорь, очень приятно. Мир всем. Пусть сердце весна не кончается с мира внутри тебя.
Кожного разу це велика відповідальність для мене. Співати для хлопців, співати, дарувати їм хвилини щастя. Це мій обов'язок як музиканта. І я щаслива в ту мить, коли я на сцені співаю для солдат.
Вихованиця телевізійного центру «Кадрики» та мініміс Європа Анастасія Рифяк також порадувала солдатів. Юна співачка виконала новий хіт «Ні війні».
Я кажу ні, ні, ні. Я кажу ні, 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 війні. Всі діти самі, ми на землі. I say no, no, no. I say no, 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 no. All children for peace, peace of the world.
Мене запросили люди, які зробили цей концерт. Вони побачили мій кліп «Ні війні», і він їм дуже сподобався. Тому я сьогодні виступала перед солдатами.
Тож артисти попрацювали на славу. Добре, що українці не забувають про тих, хто ризикує своїм життям і здоров'ям, про тих, які сміливо і впевнено борються за майбутнє України.
Марафон «Голос миру» розпочався ще в вересні з аукціону, до якого долучилися зірки естради, які до цього допомагали нам, організації «Назустріч мрії», з концертами для дітей-сиріт. І так от крок за кроком, вже 2 місяці, за 2 місяці ми встигли зробити три концерти вже, і ще ми будемо робити, от запланували три концерти на Сході. Так що я думаю, що марафон такий, він становиться все більше і більше і буде тривати, доки не настане мир в Україні.
Зірки, я дуже їм вдячна за те, що вони просто безкорисно, самі добровольно, такий, знаєте, like добровольча сотня артистів, які зараз гуртуються, і вони і самі співають, а і взагалі долучаються до нашого марафону, тому що вони можуть більш дати солдатам, більш якби подарити їм таку енергію, якщо вони всі разом. І я думаю, що якщо ми будемо гуртуватися, будемо разом, марафон буде наростати. Я думаю, що цей такий рух солідарності переможе. І Україна взагалі переможе тоді.
А ви теж не залишайтесь байдужими. І якщо можете допомогти нашим воякам, не стійте осторонь. Матеріальна чи навіть моральна підтримка дуже важлива для них. Бажаємо вам мирного неба над головою.